Дітки, доброго ранку! Давайте ми з вами привітаємось. Давайте?
Давай!
Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі птахи! Доброго ранку тобі і мені! Так, дітки, в нас сьогодні нова тема. А щоб дізнатися, дітки, цю тему, ми з вами відгадаємо загадку. Ану, уважно слухайте. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. То хто ж я така? Так, діточки, водичка. Ось я вам налила у стаканчик водичку, так? Скажіть, будь ласка, дітки, вона є твердою чи вона є рідкою?
Рідкою.
Рідкою, так. Добре, дивіться, я ось ще ложечку поставлю. Знаєте, для чого я поставила ложечку? Щоб перевірити, чи вона є прозора, чи вона має якийсь колір. Ану гляньте, має колір водичка?
Ні.
Ні. А яка вона є?
Біла.
Прозора, бо ми бачимо, що? Ложечку, так? Бачимо ложечку?
Так.
Добре, дітки, добре. Дітки, скажіть, будь ласка, чи змогли б ми жити без води?
Ні.
Ні, напевно, не змогли б, правда? Дітки, давайте ми з вами розглянемо, як ми можемо використовувати воду, так? Розглянемо? Так, подивіться, будь ласка, дітки, бачимо, що хлопчик що робить?
Купається.
Миє. Миє ручки, так, вмивається. Потрібно водичкою вмиватися? Так. Потрібно. Так, дівчинка що робить? Ми ще з вами зараз дізнаємося, кому, крім людей, так, крім нас, потрібна ще водичка. Я ось тут прикріплю таку хмаринку, від якої будуть іти краплиночки. Так. Так, Тадейчику, ходи вибереш, будь ласка, кому ж потрібна водичка ще? Прикріплюй. Що тут намальовано?
Грибочки.
Грибочки. Грибочкам потрібна, Даринка. Так, покажи діткам.
Квіточки.
Квіточкам, добре, прикріпи, Даринка. Так, Віолетка. Звісно, ми казали вже, кому водичка потрібна. Покажи діткам, повернися діткам. Людям. Так, Ангелінка. Тримай, покажи діткам, кому ще водичка потрібна. Покажи, щоб побачили. Комашкам, так, комашкам.
Комашкам. Потрібна водичка.
Потрібна водичка. Добре. Ми зараз з вами розглянемо, у яких станах буває водичка. Дітки, подивіться, будь ласка, перший стан у нас є твердий. Що тут зображено? Лід. Лід, так? Дітки, подивіться, я тут маю лід. Заморожений, де ми казали? В морозилці, так? В морозилці. Так, я даю вам кожному на ручку лід. Прошу його потримати і сказати, який він є.
Теплий? Холодний, правда? Холодний. Наставляйте ручки. Він холодний, твердий, так? Твердий. У ваших ручках він що починає? Танути, так. Бо ручки тепленькі, так? Оскільки тепленько, то він у ручках починає танути. А якого він кольору? Добре, дітки, наступний. Подивіться, будь ласка, рідкий стан водички, таку, як ми її знаємо, так, якою ми її п'ємо. Так, так, дітки, і газоподібний. Бачите, що в нас тут зображено? Чайник, який, напевно, кипить собі на газі, і з нього йде пара. Називається газоподібний, так? Пара йде. Попрошу вас видихнути повітря на дзеркальце. Прошу, приготувалися всі. Дуєм, видихаємо, видихаємо. Дихаємо, видихаємо. Так, подивіться, я налила сюди гарячу водичку, кипяточок. Тепер я прикладу блюдечка, і ми будемо дивитися, що відбувається з блюдечком. Дивіться, дітки, уважно. Подивіться, дітки, що на блюдечку утворилося. Крапельки, так?
Крапельки.
Від гарячої водички пара піднеслася і куди вона?
Капельки.
Так, вона прикріпилася на блюдечко. Так, дітки? Уявіть собі тепер калюжку, на яку світить сонечко. І з тої калюжки водичка випаровується, піднімається високо-високо, утворюється хмаринка, і з хмаринки знову що падає?
Дощ.
Дощик, так?
О, тут крапник напав.
Подивіться, будь ласка, що тут у нас стоїть на столику? Водичка, так? І бачимо, що це? Цукор, пісок, ґрунт, камінчики і кришечки, корочки. Так, дітки, я вас зараз хочу переконати, що є речовини, які розчиняються у воді, а є речовини, які не розчиняються у воді. Давайте ми перевіримо, які з цих всіх речовин будуть танути, а які будуть залишатися. Так, дивіться, що робиться з нашим цукром.
Тане він чи не тане, дітки?
Тане.
Тане, та, зараз я його до кінця. Куди ви ще цукор даєте, скажіть мені? Куди цукор можна давати?
Чаю,
У чай, у каву, так. Ось я його вже повністю розмішала. Подивіться, будь ласка, щось змінилося з тою водичкою?
Ні.
Ні, нічого не змінилося. Якого вона кольору стала?
Білого.
Така, як була, прозора, правда? Але, напевно, смак водички помінявся, правда? Як ви думаєте, який смак водички?
Помінявся.
Солодкий, правда? Цукор же ж солодкий у нас?
Да.
Так, дітки, брудна. А пісочок, дивіться, зараз пісочок залишився, тому він що? Бачите, залишився пісочок? Не розчинився, правда? Тільки забруднив водичку. Так, наступний дослід, дітки, у нас з ґрунтом. Добре? Я з нашою водичкою. Який колір водички?
Чорна.
Чорний, правда, брудний. А що з ґрунтом сталося? Він розчинився чи він не розчинився? Що станеться, коли ми в водичку кинемо камінчик? Прошу, Тадейчик, візьми камінчик. Кидай водичку. Давай, три камінчики кинь. О. Так, все, все. Подивіться, дітки, куди опустилися камінчики?
Вони.
На дно саме впали. А водичка колір змінила?
Ні.
Ні, не змінила. Просто камінчики собі впали на дно, так? Добре, а зараз для порівняння ми ще покладемо у водички. Прошу, Іванка, будь ласка, візьми кришечки, так?
Все.
Давай також три. Угу. Що з кришечками, дітки, відбувається? Де вони знаходяться?
Вони в небі.
Вони залишилися плавати, так? На поверхні. Так що подивіться, будь ласка, камінчики опустилися, а кришечки плавають. А чому? Знаєте чому? Тому що камінчики тяжкі, а кришечки легенькі. І тому вони залишилися плавати. У нас є фарба, так? І водичка. Ми зараз візьмемо трішки фарби. Прошу, Яночка тут бере фарбу, а тут Софійка давай візьме фарбу. А тепер подивіться, якого кольору тепер стала водичка. Моя стала яка водичка? Синя. Яночка, яку водичку утворила? Жовта. Так. А Софійкіна?
Розова.
Рожевий, так, дітки. Із веселої хмаринки полетіли вниз краплинки. Крап, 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 вони стрибали і на землю швидко впали. І, будь ласка, дітки, то про що ми сьогодні з вами вчили? Про водичку. Про водичку робили досліди? Так. То в яких станах вона буває?
В різних.
В різних: твердий лід, так, рідкий і пара, газоподібний.